Український бренд туристичного та кемпінгового спорядження BaseCamp нещодавно презентував новинку – гель для розведення вогню Burning Gel. Його основне призначення – це розпалювання вогню. Такі гелі зазвичай застосовують на кемпінгах або під час пікніків для мангалів, вогнища. Це чудове рішення для розпалювання деревного вугілля, вологих дров та вогню в камінах. Для того, щоб розвести вогонь за допомогою гелю, вам необхідно просто полити рідиною дрова або вугілля, трішки зачекати і можна підпалювати. Висококалорійний розпалювач забезпечує достатньо високі температури, щоб розпалити як якісне деревне вугілля в каміні, так і вологі дрова на природі. Одна з його особливостей – це відсутність диму та специфічного для таких гелів запаху. І це нас наштовхує на думку, а чи можна, користуючись лише гелем, закип'ятити воду або розігріти їжу? Давайте спробуємо. Проведемо експеримент, в ході якого спробуємо закип'ятити нуль цілих п'ять десятих літрів води, використовуючи розпалювач Burning Gel. Отже, як бачите, гель горить та дає достатньо тепла, щоб закип'ятити воду. Цього цілком достатньо, щоб приготувати чай або зробити окріп для субліматів. І наостанок поділимось спостереженнями, яких ми дійшли, поки ставили експеримент. Гель дуже швидко розгорається, будьте обережні при користуванні. Гель можна використовувати не лише для розпалювання, але й для розігріву. Він буде корисним в різних нестандартних ситуаціях, як от вимкнення світла та газу. Не коптить та горить без диму. Використовуючи гель самостійно на природі, забезпечуйте вітрозахист. Так ваша вода швидше закипить, а полум'я не буде гаснути. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі. Все буде Україна!